Вітаю вас, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. У ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». Сьогодні ви дізнаєтеся про спортивні події, що відбувалися на нашому Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів в різних видах спорту. Отож, поговоримо про такі події. Івано-Франківська Говерла зіграла два домашні матчі баскетбольної суперліги. У Косові визначилися переможці чемпіонату України з шашок 100. Кубок світу з фрістайлу відбувся на Буковелі. Роман Гунтюк може стати тренером збірної України з дзюдо. Перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Баскетболісти Говерла зіграли два домашні матчі. У першому, незважаючи на активність сербських гладіаторів Азовмаша, Говерла агресивніше боролася за підбір, що дозволяло господарям отримати перевагу на щитах. До того ж, маріупольці не надто впевнено почувалися проти франківської зони. Якби не дві поспіль жахливо розіграних атаки Говерли, бути перевазі господарів більш вагомою.
БК «Говерла» вдруге у сезоні взяв гору над «Азовмашем». Матч в Івано-Франківську перетворився на непоступливе протистояння рівних суперників. Спершу про рішучі наміри тріумфувати заявили господарі. Ярослав Лемик із Павлом Ревзіним провели обстріл кільця візитерів з-за дуги. На що маріупольці відповіли власною дальньою зброєю, уособленою Олександром Кольченком. Спробу ж Кіндела Дайкса влаштувати втечу горців зірвав Менні Харріс, який у цьому матчі взагалі не відпочивав. Легкий форвард азовців звів до нічиєї першу половину зустрічі. Із поновленням гри Мірослав Радуліца намагався схилити перевагу на бік візитерів. Утім, іншої думки був капітан ведмедів Тревіс Пітерсон, стараннями котрого говерляни спортували 7-0. Дайкс із Лемиком зробили достатньо, щоб відсікти поривання левів, зачепитися за перемогу. А той таки Пітерсон з лінії штрафних встановив остаточний рахунок – 82-76 перемога Говерли. У дуелі американських форвардів Кіндел Дайкс випередив Менні Харріса за рейтингом ефективності, оскільки продемонстрував кращий відсоток реалізації спроб з гри. Окрім цього, головний герой івано-франківців оформив дабл-дабл.
У другому домашньому матчі говерляни ще впевненіше обіграли Дніпро Азот 90-70. Стрімкий спурт у першій чверті, до середини якої перевага Говерли сягнула 10 очок, не приніс ведмедям особливих дивідендів.
Говерла досягла переконливої домашньої перемоги у чемпіонаті Суперліги над Дніпроазотом. Надійно відпрацювавши в обороні, зелено-жовті зусиллями Кіндела Дайкса і Павла Буренка влаштували ривок 7-0.
Лише на четвертій хвилині зустрічі Максим Балашов започаткував відлік здобутих очок дніпродзержинців. А коли Кіндел Дайкс наростив перевагу господарів до 10 пунктів, йому гідно відповів індивідуальними діями Дерік Зіммерман. Проти своєї колишньої команди американський плеймейкер зіграв особливо натхненно, скоротивши різницю до 4 балів. Повторилася ситуація і після великої перерви, тільки цього разу Тревіс Пітерсон забезпечив двозначний запас ведмедям, а Зіммерман знову повернув азотівцям надію на відродження. Утім, проти дальньої зброї, застосованої Кевіном Тіксом, у візитерів контраргументів не відшукалося. Підопічні Євгена Мурзіна зосереджено провели заключні хвилини і довели справу до розгрому 90-70. Ця перемога стала для івано-франківців третьою поспіль і дозволила їм закріпитися на шостому рядку турнірної таблиці. Дніпро-Азот поступився п'яте поспіль, опустившись на передостаннє місце. Головний винуватець тріумфу Говерли Кевін Тікс виконав 5 дальніх кидків і не схибив жодного разу. Колишній плеймейкер ведмедів, а нині лідер азотівців Дерік Зіммерман також провів зустріч на високому рівні.
Рад, что выполнили полностью все установки. Мы готовились к Днепроазоту, знали, как они будут играть. И, в принципе, я думаю, что у нас многое получилось, больше получилось, чем не получилось.
Тим часом івано-франківський «Ураган» переміг у розіграші однієї восьмої фіналу Кубка України Єнакіївський «Єнакієвець» 4-2. Підопічні Сергія Гупаленка вразили ворота єнакіївця 4 рази, у свою чергу пропустивши лише двічі. Вже в дебюті поєдинку прикарпатці оформили два голи. Хлопці зі сходу України відповіли лише голом Тіягу, який скористався помилкою опонента і реалізував момент. Після перерви господарі так і не змогли ліквідувати мінімальний відрив, наприкінці задовільнившись лише автоголом Сімки. До речі, саме ці команди зійшлися ще раз, щоправда, вже на франківському паркеті 28 лютого у рамках чемпіонату Екстраліги. Про цей матч дивіться у наступній програмі. І ще одна футбольна інформація. У Івано-Франківську відбувся традиційний турнір з міні-футболу на призи обласної профспілкової газети «Єдність». На урочистому відкритті учасники змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять відомого тренера Юрія Шулятицького. Сам турнір виявився досить цікавим. До фінальної частини потрапили 4 команди, які виборювали між собою першість. Кращою серед них виявилася команда «Тонатос» з обласного центру, яка у фіналі здобула перемогу над футболістами з Долини. Третє місце зайняв бурштинський «Енергетик». Крім команд-переможниць, організатори відзначили кращих гравців, бомбардирів та воротарів турніру. Про багатостраждальний стадіон «Рух» згадували на пленарному засіданні 34-ї сесії Івано-Франківської міської ради. Міський голова Віктор Анушкевичус повідомив, що він мав зустріч із директором Буковелі Олександром Шевченком. Вони і обговорили, і виробили пакет документів для повернення майна стадіону «Рух» місту і виходу скорзонер із товариства. Депутати висловили пропозицію заслухати інформацію щодо стадіону «Рух». Її підготують уже на наступне пленарне засідання.
А тепер поговоримо про зимові види. 23 лютого у Буковелі пройшов фінальний етап Кубка світу з фрістайлу, приємним підсумком якого для України стала срібна медаль Надії Діденко. До речі, Кубок світу став першим турніром такого рівня, який було проведено в Україні, і перший млинець не виявився гливким. Принаймні так стверджували представники федерації та й самі спортсмени. А перемогу тут здобули представники різних континентів. У жінок перший результат показала американка Емілі Кук, а у чоловіків сильнішим був австралієць Девід Моріс. На фінальний етап Кубку світу до Буковеля з'їхалися не всі спортсмени. Зокрема, не приїхали провідні американки та росіяни, оскільки буковельський етап для них нічого фактично вже не вирішував. Але цей факт аж ніяк не повпливав на конкуренцію. Фіналісти замовляли собі непрості стрибки, аби мати більші шанси на підсумкову високу оцінку, ну і загалом на перемогу. Справжньому видовищу та добре виконаним стрибкам сприяла і погода. Легенький морозець лише заставляв численних вболівальників активніше підтримувати спортсменів. Та й самі фрістайлери радісно реагували на вигуки вболівальницької аудиторії. Це був своєрідний екзамен як для спортсменів, так і для організаторів. Високу оцінку спортивному святу повинні дати не тільки в Україні.
Я думаю, що цей етап Кубку світу, фінальний етап, буде запорукою 100%, що саме Україні і саме Прикарпаттю дадуть можливість провести Олімпіаду в 2022 році.
Ми одна із тих перших федерацій, які провели змагання такого рівня і доказали, і показали всьому світу, що ми можемо проводити змагання на високому рівні.
По гостинному першою позицією серед жінок поступилася Надія Діденко. Франківчанка у доброму гуморі завершила змагання, добряче таки відставши від американки Емілі Куєк, яка також не стримувала емоцій. Для прикарпатської спортсменки такий результат є високим. Уперше за її виступом, каже дівчина, наживо спостерігали батьки та друзі, що заставляло по-особливому налаштовуватися та й, безперечно, додавало зайвих хвилювань.
По сравнению с прошлыми соревнованиями, это для меня очень хороший результат на данный момент. Я не знаю, я очень рада. <laughs> Я рада, что я выполнила программу, я выполнила не наилучше, но я выполнила довольно-таки неплохо. Я встала, я показывала приземление, которое мне понадобится в будущем.
Найприємніша частина – це нагородження. Медалі та квіти кращим фрістайлерам світу дарували почесні гості на чолі з керівником Держмолодьспорту Равілем Сафіуліним. На такій емоційній ноті завершилося свято спорту, і наш край отримав перший позитивний досвід у реалізації змагань такого світового рівня. У той же день у Ворохту завітав голова Держмолодьспорту України Равіль Сафіулін. Тут посадовець оглянув два туристично-спортивні об'єкти, які перебувають у занедбаному стані. Мова йде про туристичну базу «Заросляк», що під Говерлою, та спортивний комплекс «Авангард». Про це у наступній розмові.
Ренат Стафович, ви сьогодні відвідали деякі об'єкти на Прикарпатті. Що стосується, власне, розвитку зимових видів спорту, підготовки до Олімпіади 2022 року, які, власне, у вас враження після оглядин?
Вы знаете, у нас есть все для того, чтобы здесь создать вот центр по зимним видам спорта. Мы сегодня были в Заросляке, были в Ворохте. Ну, великолепные условия.
В авангарді, да?
Единственное, что, конечно, инфраструктура не отвечает требованиям сегодняшнего дня. Все это строилось еще во времена Советского Союза и, конечно, и морально, и физически устаревшие. Ну, для тренировок они не подходят. Но, я бы сказал, даже небольшие, можно сказать, по таким, знаете, меркам средства элементарно могут обеспечить здесь очень хорошие условия для подготовки наших спортсменов. И не нужно будет никуда ездить ни им, ни подрастающему нашему поколению.
Результат буде, власне, від сьогоднішніх оглядин від вас, як від міністра, що ви подивилися, які ваші дії на сьогоднішній день по цих базах, що ви побачили?
Ну, вы знаете, я, в принципе, заверил, в частности, и Заросляк, и Ворохту в том, что увиденное, ну, знаете, как мы не оставим просто так. Выделять будем средства, находить сейчас для того, чтобы в Заросляке провести ремонтные все работы, и там замена оборудования и так далее. А в Ворохте вести речь о том, чтобы находить средства для того, чтобы реставрировать те два трамплина 70 и 90-метровые, которые там есть.
Проведення цього Кубка світу наблизить, на вашу думку, Україну до проведення Олімпіади 2022 року?
Я убежден в том, потому как, вы знаете, мы впервые претендуем на проведение. Вот. Но Международный олимпийский комитет, по крайней мере, те, кому дано определять страну, так, они смотрят, проводились ли в этой стране соревнования по тем или иным видам спорта. Вот в данном случае фристайл мы первые. У нас есть еще задумки провести аналогичное по биатлону и еще по другим видам спорта. Ну, конечно, это, безусловно, поможет в плане определения страны-победительницы.
І ще про зимові види. На Буковелі відбувся чемпіонат області слалому. Сюди з'їхалися майже 80 учасників з Яремчанщини, Косівщини та Верховинщини. І саме тут з переможців сформувався склад збірної команди України, яка братиме участь у чемпіонаті та Кубку країни. Підтримала своїх косівських лижників і учасниця Олімпійських ігор Богдана Мацьоцька. Лижники різних вікових категорій взяли участь у чемпіонаті області. Це учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл гірських районів. На Буковель приїхали найкращі, та й сам курорт делегував дві команди, як і верховинці. Після урочистого відкриття настала черга на гірські спуски. Кожен з учасників мав дві спроби, аби продемонструвати свою підготовку.
Оп, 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 акуратно!
У дитячо-юнацьких спортивних школах умови для тренувань дещо гірші, ніж тут. Добре, що хоч частину спорядження, в основному це лижі, дає тренер, розповідає Наталя. Решту доводиться купляти за батьківські кошти. Але, впевнена дівчина, якщо до справи підходити з бажанням, навіть такі перешкоди не повинні ставати на заваді.
Мені якось подобається спускатися, швидкість, лижі. Я взагалі люблю зиму.
До речі, лижники з Яремчанського краю мають можливість безкоштовно навчатися у тутешній школі. На Буковелі їх забезпечують усім необхідним. Головне було б бажання. А далі буде ще ширша перспектива, обіцяють лижники. Кращі зможуть вийти і на міжнародний рівень.
Є обладнання, інвентар, лижі. Побудували цього року окреме приміщення для них, школу, взяті найкращі тренери, ті, що є зараз на Україні. І вже діти за 3 роки існування спортивної секції вже показують високі результати на українських змаганнях. А цього року вперше ми їх вже вивозимо за кордон на міжнародні змагання для того, щоб вони добували досвід.
Підтримати своїх земляків приїхала на чемпіонат і учасниця Олімпійських ігор Богдана Мацьоцька. Скориставшись невеликою перервою в змагальному циклі, вона додала декілька десятків балів і до результату рідної косівської команди.
Зараз ми тут тренуємося і збираємося ще поїхати на змагання, так як кваліфікацію зробити, кваліфікуватися в певні дисципліни, в швидкісні дисципліни на Сочі. І так, найголовніше – це Сочі, це ціль.
Після завершення всіх спроб переможці отримали грамоти та медалі від організаторів, вже налаштовуються на конкуренцію на всеукраїнському рівні, на кубку та чемпіонаті країни, що вже незабаром відбудеться на Закарпатті. У Косові підходить до завершення чемпіонат України серед дітей та молоді з шашок. Сюди з'їхалися найкращі шахісти з 11 областей України. І саме тут, кажуть організатори, мають визначитися трійки у двох вікових групах, які братимуть участь у чемпіонаті Європи та світу, які заплановані на 2013 рік. Шашки – популярний вид спорту в містечках та селищах Прикарпаття, зокрема у Косові. Саме тут чимало дітей займаються такою інтелектуальною грою. У більших містах, кажуть експерти, цих бажаючих, щоправда, менше. Відтак тому й вирішили з метою популяризації, зокрема, провести чемпіонат України в Гуцульському краї. Тут для дітей з усієї України організували справжнє свято, цікаву урочисту частину, ознайомлюючі екскурсії, ну і найголовніше – сам турнір. Власне, з метою перемогти до Косова і приїхали дітлахи з усіх куточків України, адже ціна перемоги дуже велика. Це участь у чемпіонаті Європи та світу, що відбудеться відповідно в Польщі та Франції цьогоріч. Є шанси здобути таке право і місцевих косівських шахістів. Щоправда, тут не так просто спрогнозувати, хто може виграти, адже шахи – особливий вид спорту. Хоч вони популярні в народі, але на професійному рівні не так багато хочуть займатися шахами більш серйозніше. Для зміни ситуації є потреба у створенні обласних клубів, які б навколо себе згуртовували прихильників від дитячого і до старшого віку.
Перспектива дуже велика, але стоїть проблема, необхідний якийсь центр. Центр інтелектуальних ігор, або будь то буде не центр, будь то обласна школа, але важливо, щоб це було обласне якесь об'єднання, яке би давало змогу, по-перше, працювати тренерам в цьому об'єднанні, щоб вони могли працювати в районах, бо дітей треба шукати з глибинки. Чому з глибинки? Там більше буде талановитої молоді, бо, скажімо так, вже в містах молодь розбещена. Розбещена інтернетом, розбещена різними різноманітними іншими заходами.
Днями у Києві відбулася звітно-виборна конференція Федерації дзюдо України. На подію з'їхалися 25 представників регіональних федерацій та ще 14 членів виконкому. Поряд із обранням нового президента федерації розглядалося питання кандидатури на посаду головного тренера збірної України з дзюдо, і головним героєм став прикарпатець Роман Гонтюк. Після багатьох виступів делегати більшістю голосів підтримали саме кандидатуру Романа на посаду головного тренера збірної України з дзюдо. Спортсмен з Надвірної є заслуженим майстром спорту України, срібним призером Олімпійських ігор в Афінах і бронзовим призером Олімпійських ігор у Пекіні. Крім нього, кандидатами на пост керманича збірної зголосилися ще шестеро достойних претендентів. Проте Гонтюк все ж помітно вирізняється своїми досягненнями на міжнародній арені, тож має неабиякі шанси. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також завжди влучайте дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!